Всім привіт! Записується наша друга війна. На перші два дні я не бачу смисла що-то там знімати. Починаємо зразу з другого дня. І курва, тут є зелені, є якісь ще тут печення, но е, Вольфа треба чмякнути, шмякнути, шістсот п'ятдесят очок е, забрати. Я не знаю, чи там цей орел робить, але треба дуже акуратно з трьома е, цими зеленими. Ну, трьома зеленими не так критично, але треба дивитися ушко востро, тому що можуть, е, особливо фіолетовий цей, е, Кент Ейгон, е, другий Таргаріан, по-моєму, може шмякнути, шмякнути. Надо, короче, не пропустити вспишку, головне. Бо я буває пропускаю, знаєш, там щось розказую. Так, так, ладно. Окей, поїхали. Є зелених підтягнулось чутка. І зразу є Джеймі. Хорошо. Ми можемо, в принципі, винести цього Кентіка, да? Я не знаю, чи там ця Джульєта робить. Но я не уверений, що тільки ми винесемо. Хорошо, давай уб'ємо її, щоб вона взагалі нам не мішала. Ну да, сто, бляха, міг би попробувати убрати. Хорошо. Фіолетовий. Жалко, що нема фіолетових камінців. Так, хорошо, заблочились, пацани. Давай сюди. Е, на жаль, не бачу, блін, ні одного, ні одної монетки, щоб шмякнути Серсеї. Ну, просто тоді, просто поблокуємо. Окей, давай. Протягуємо, що там у нас. Отгрібаємо. Вистояли. Ну да, три. Я не знаю, що цей Орел робить, реально. В книжці дуже прикольний чувак. Я коли дивився серіал, не, не, не зразу зрозумів. Ну, в книжці цей чувак, коротше, був в Орлі, типа, е- залазив і літав там, поняли? Слід, слідопит, типа, слідкував. Вот. І е, Джон Сноу, по-моєму, його крякнув цього. А, не так щось було. Коротше, получилось як убили самого цього мужичка, а, а, а він остався в Орлі. І типа, коротше, е, ну, тупо люд, люд, людський дух в цій пташці був. Якось так, коротше. Вот. Так, ладно, що в нас? Нам треба одну монеточку і будемо убивати жовтого. От. О, хорошо, що я тоді, наверное, не бив. Прям плотний, да, тип? Вот. І знаєте, що я помітив, що ніхрена не вкатує мені малиш Тіріон. Ну, щось прям він взагалі якось так. Так на пофігах. Так, зато, зате Е, Дивлюся, Серсея по чуть-чуть откисає. Ладно, давайте ускоримося, щоб не робилось там дуже. Давайте. Бо- Ну, прям він такий на броні, пацан, да? Як Ленін на броневику. Давай доб'ємо, щоб він не ходив. Все, коротше, тут їх добили. Ну, це було понятно там поначалу. І взагалі, ребята, треба буде записати, просив якийсь мій один підписник. А я ціную своїх підписників, так що підписуйтесь, хто ще не підписав. Попросила людина, каже, для новачків запиши відос, і десь буде в мене час після війни цієї. Ну, от. Е, Запишемо якийсь е, відосик. Поїхали. Я не пам'ятаю, хто в якій там башні стояв. От, особо мені, е, скажімо так, не сильно. Е, В Таргарієнів я поставив, мабуть, вліво в Таргарієнів, а трьох сюди запер. Так, що в нас тут? п'ятсот дев'яносто сіреньких набрали. І тут шістсот дев'яносто три. Ну тут вообще. О, так це цей самий тип. Єпт. Ну давай, хорошо, давай будемо пробувати цих. Тут головне вбити бронереза. Бронереза і бажано красного Джона Сноу. Ну прям так. п'ятсот дев'яносто на п'ятсот дев'яносто два. Вони. м, Ну да, да. Головне вбити бронереза. Согласен, все, погнали. Будемо пробувати. Лідером Неда поставив. Що делать, короче. Вот. Бля, тільки не заглючи, я тебе дуже прошу, гра. Спасибо. Дякую. Тобто, дякую. Так, хорошо. Кого ми будемо заряджати? У нас тут, е, я зрозумів, яка в мене е, сталася епопея минулого разу. Такий косяк, е, я програв. У мене були, виходить, три героя, блядь, жовтого кольору, там щось червоного, образно кажучи, да? І я тупо камнями нічого не наносив урон і так якось і програв безглуздо. От, тому цей раз я чуть-чуть е, пообдумував нюанси, манси і вирішив так, щоб постарався е, по максимуму, щоб всі кольори збереглись. Бляха, не знаю, що придумати. Давайте попробуємо есть. Ось так, фіолетова бомбочка. Давайте, ребята, хорошо. От мені саме, якщо чесно, більше не подобається цей тип. Я дуже не люблю, коли мені зрізають броню. І дуже не люблю баферів. Но я, мабуть, зараз не буду віддавати сюди. Е, тому що ким я їх доб'ю тоді цього. Давайте, короче. Давайте будемо просто про. О, бля. Сильний Нед, конечно. Я там особо на нього не полагав таких яких-то. Але думав, о, щось гра вообще.
Прямо. Так, ну що тут сорок сім, сорок один. Нет вспіє зарядитись чи ні, я не знаю. Я, напевно, вспію ще е, вгасити цього мелкого. Попробувати. Ні, не вспів. Надо було Неда, коротше, протаранювати. Давай, може ще получиться. Давай, синка свого. Блядь, вообще нет. Пф, какаха. Ладно, зараз прийме він удар Джеймі. Пам-парам-пам. Так, ладно, що там в мене давно лучник мій не заряджався. Надо, короче, в таких ситуаціях непонятних е- старатись комбо знайти. Ще не бачу комбо. Ладно, давайте цих три. І зараз будемо. А, хрена лисого, зараз будемо терпіти, короче. Будемо терпіти, бо я хотів цього добити, або Джеймі, не вийде. Не виходить. Ладно, давайте. Ай-яй-яй, оце теж хороший цей бафер, це прям такий він може, короче, наробити шороху. Наробити шороху. Блядь, щось ігра так почала тормозити, просто я не знаю. Прям як хтось скачає порнуху, блядь, на моєму Wi-Fi. Так, ну, крім мене нема кому, так що. Ну давай, що тут Джеймі заряджається, ми його красними чпонькнем, наверное. Давай сюди двадцять чотири. Та ти, ти що, іздіваєшся? Давай його доб'ємо. І сюди, все. Окей, я затягнув другий бій. Жалко, що, звісно, сильний суперник, суперник тут е, для цього, для цієї команди, бо це така в мене друга по силі команда. От, вона хоч і без хілера, але вона з танком. п'ятсот очочків, хорошо. Да, тепер слабша команда тут в мене. Я вже не пам'ятаю, що я тут наставив. Ну, вільні міста, це понятно, треба було, мабуть, Дейнеріс брати лідерші. Подивимося. Я, чесно говоря, не знаю, як там ребята відіграли, я не дивився. Що це? Знов цей тип. І знов цей же тип. У мене тут послабша команда. Явно я не пам'ятаю, що тут я наставив. Тут що не взагалі більш нікого не наставили, тільки цих. Ну, цих явно я не потягну таку команду. Ну давай, хорошо. п'ятсот дев'яносто. А давай подивимося, що я просто не пам'ятаю, що в мене тут. А, вольні города і ці. Блін, ну, в принципі, да, можемо цього потягнути. п'ятсот дев'яносто, ну, невелика різниця. Окей, поїхали. Поїхали, надіюсь, що завалю. Тут у нас, в принципі, під контролем ця вишка, я думаю, буде без проблем. От.
Хорошо, давайте-ка а, сюди Джеймі. Шпонькнем. А, фіолетових нема. Угу. Ну давай дальше Джеймі. Шпонькнем ще разочок. А чо Харо такий кислий? Я даже не просто ну, не помітив, може йому там надавали, типу, зразу за щеку. Так, давай-ка. Хреново, конечно, що я начав Джеймі бити, він без порожняков, якщо чесно. Ну як безпорожниковий? Він не гадосний, як от, допустим, цей. Ну, в мене яка, який інтерес? Ну, бери, оце ці чати взагалі не цікаво, що вони тут говорять. У мене який інтерес? Я собі вирішив, типу, знаєте, убити дамагерів. Бо я щось думаю, що я так со старт, так зелених в мене нема, тільки жовті, фіолетові. Надо, короче, якось швидко попрокидувати це все лишнє. Е, бляха. Нет зарядиться цей сімдесят шість. Ну, надо цього, але толку. Толку фіолетовим. Ой, жовтим бити в жовту взагалі ніякого. Ладно. Давайте. Будемо пробувати далі протунелити сюди. Так, тепер треба якось цю поляну прям прорухати хорошенечко. О! Ти побив. Все, зарядився цей бронерез, він мені взагалі дуже не подобається, якщо чесно. Но треба попробувати малыша. Е- малыша кучерявого е- кокнути. Блять, не вспіваємо його кокнути. У мене тут ударна сила вроді так як непогана, але особо й нема чим зарядитись. О! Сонечко, я не знаю, що вона робить, давайте його бахнемо. Подивимось. А хто його хілить цього? От сука, я так і знав, що що то, блядь, зараз произойде. Хто хілив? Коротше, цей тапок чувствую я з... Блядь, він зарядився нет, я вже начав, в мене ця паніка, блядь, началась, і я, короче, отдав тільки що ульту з красним героєм, блядь, в синього треба було чекати. Тут ми від'їжджаємо, ребята. Позарився я. Хотів трошки більше заробити. І все, ласти склею. Ну, хреново, конечно, що тут одні ті самі суперники, якось не цікаво даже, але ладно. Ладно. Так. Тоже, бачите, та сама проблема. Два жовтих, е, два цих, як його, фіола, і все, камні нічого не наносять. Ну, реально не знав, як скласти команду. Це така в мене слабесенька команда. І туди, і не туди, і не сюди. І це якийсь, блядь, як броневик Потьомкін просто. Реально, скільки ти можеш жити, скотина, диви, і не добив, що саме обідно. І нет, короче, оттанчив. Ну ладно, що зробиш.
І він опять тут ходить, хуліган. На тобі. Та єбануться, що це, блядь, происходит, я не знаю, короче. Короче, тут і нет зарядився, все, розкатали мене як тузіка. Все, гайки. Програв бій. Ребята, бляха, будуть сміятися. Вмерла, щось встало, хуй пойме, що робиться, ладно. Надо було слаб, ну за слабенького зовсім мало давав. Ну ладно, п'ятдесят, спасибо, що я відвоював. Ладно, ну що поробиш. Давайте останній бій, блін, жалко, підвожу свій альянс. Програшем, ну там зовсім якісь. Мабуть, знаєте, що я, ребята, скажу. Не варто ставити одну команду, чи верніше три команди на одну точку. Надо на всіх точках порозсредоточувати, бо бачите, тут мало суперників чи що, і мені їх дали. Так, хорошо. Що тут за. Тут Старки. Ну, тут чотириста цього треба брати, я думаю, бо. Да, да, беремо цього, блін. Хочеться більше заробити очок, але. Ну, теж не дуже той сильний, скільки, але він набагато шістсот. Ладно, бо будемо бити його, знаєш, як в стіну, бляха. Будемо брати чотириста хоча б очок, якщо все. Склад. Тут, бачите, теж нема фіолетового, воно хоча б трошки краще. Погнали. Засмутився, що я там програв. Що-то я робив неправильно, але може і изначально був слабший. Так, хорошо. Головне, що тут не програти, бо це буде фіаско. Буде фіаско, фіаско, фіаско. Так, що ми дивимося? Ну, опять-таки, теж непонятно, що мені зібрати краще. Давайте сюди попробуємо. Ой. Ой, що це робиться? Вот якесь комбо. Так, з Танісом давайте комбо. Там ще сірого черв'я було б неплохо підзарядить. Короче, треба буде обдумати хорошенько над той командою, бо що-то вона другий раз уже, по-моєму, продула. Цей раз взяв Хару, щось там, типу, усилити, але ударної мощі, виходить, дуже-дуже мало і толку, бляха. Ладно, пробуємо давайте мелкого цього кента завалити камнями. Пробуємо. Так, червона жриця вже тигриця, блядь. Накидала. Та, блядь, вічна якась залупа. Ну що це таке? Ребята, вибачайте за мати, ну це пиздец. Вічно якийсь останеться цей кончик, хвостик, блядь. І починають мені тут роздавати. Все ж так хорошо починалось. Зараз же цей нет, блядь, гандоністий, як стане в позу, бляха, буду його гризти год. Нате вам теж огня. Взяли, вбили мені, блядь, принца несостоявшегося.
Зелених треба заряджати, Саня. Саня, блядь. Що ти робиш? Що ти робиш не так в цій житті? Вот. Є зелені. Зараз може получиться відхилитись хоча б. А тут взагалі якесь діло пахне керосином. Давай. Та що ж таке? Так вона зарядилася вже, коли вже тут всі мерли почти. Майже. Давай. Так, що робить? Кого спасати? Самий худосочний це в нас е- цей. Умирає, той горить. Давай, будемо спасати, пробувати Баратіона. Хорошо. Давайте пробувати Неда, може якось камнями зараз за- закидаємо. Він там ще горить, на ньому там чимало огонька підкурено. Фух, бляха, вроде, вроде пошло дело з мертвої точки, вроде вбиваю. Так, давай, давай, давай. Поднажмите, ребята. Так, огонек хорошо зіграв. Нате вам. Фух, виграв. Чуть не продув, я вже почав хвилюватись, реально. Так, що у нас три боя виграв, один програв. Ну, блін. Фігово, звісно, що програв. Ну що поробиш? Давайте подивимося результат. Шостий. тисяча дев'ятсот. Ой-ой-ой, хорошо задання воюють, диви. Червоні, ну і наші теж непогано. Жалко, що, звісно, я не взяв більше. тисяча дев'ятсот всього. А от. Ну, пойдет. Ладно, всім дякую за увагу. Отак пройшов у нас другий, другий, який, третій, третій день. Особо немає що там розказувати. На перших двох фазах ми вирішили взяти три точки. Цю точку під вопросом, до речі. Цю точку я завалинив, але цю ми беремо по-любому, а цю точку я виграв. Цю теж ми беремо. І беремо ще ми цю і маленьку цю. Теж під вопросом. Ну, коротше, три точки повинні взяти, а дві під питанням. Всім дякую за увагу. Діліться своїми результатами. Е, І підписуйтесь на канал, задавайте якісь питання. Е, Всім гарного вечора, мирної ночі. До побачення.